Дівчатка, привіт! Хотіла вас поздоровити з осінню. У кого, можливо, є внуки, у кого дітки. Хай вчаться добре, <laughs> ходять оце до школи. Хотіла вам про особисте дещо розповісти. Як ви вже бачите, не така пані Ганна і молода. <laughs> Та ні, я молода, звісно, але душі мені завжди 25, десь так. А вам скільки? <laughs> В коментарях можна відповісти. Мені так здається, що кожній дівчинці десь 25-26, не більше. Потім просто ми сивішаємо. Так ось про сивину. Як ви бачите, в мене її багатенько. Ось я стало випадати в мене волосся. Дуже-дуже волоссячко моє випадати стало. І я так собі подумала, що хай буду сива. Знаєте, отак. Раніше, коли я була молодша, я фарбувала волосся у рижий такий колір. Була рижа. Ось. І така, знаєте, помаранчева-помаранчева. І мене називали ось Анька Рижа. А зараз будуть Сива. <laughs> Ганна Сива, чи ні? Звучить як якийсь псевдонім теж. Як пані Ганна, тут, Ганна Сива, наприклад. Ось, багатенько так сивини в мене, дівчатка. Не знаю, це така тема, можливо, комусь буде вона актуальна. Можливо, хтось в коментарях мені зараз напише, що ти що, треба просто біжати і краситься, оце, бо це фу-фу-фу, ти як стара, ти як бабця. Але ні, я для себе вирішила, знаєте, я не стара, я просто буду сива. Ось, плюс до того, що якщо своє волосся трішки, знаєте, тонувати, нехай я краще буду сива і тонована, ніж крашена і <laughs> лиса. Хай так, я так вирішила для себе. Тож це мій шлях, відрощую волосся. Маю надію, що прийде зима і відрощувати буде легше. Так, шапочку вдів, ніхто нічого не бачить. <laughs> Ось, приємного дня. Кому актуальна ця тема, прошу в коментарі. Я ще буду записувати, коли буде багато коментарів, запишу вам ще відео.